На дике плем'я світ лиш споглядає. Щоб дати відсіч, світ сказав нам зась. На що ж спільнота світова чекає, аби вогонь життя у нас загас? Но з Господньою допомогою цього не дочекаються, хоч, на превеликий жаль, гинуть невинні цивільні люди, діти. Щодня гинуть наші захисники. А вони тільки споглядають. Тобто, начебто ми вам допомогли, але ви не можете скористатися тією допомогою. Ви можете її використати тільки так, як ми вам продиктуємо. І дальше не хочуть зрозуміти, що допоки стоїть Україна, ворог на їхній поріг не ступив. І не можуть зрозуміти, що Україна є ігровою площадкою, на якій точиться несправедлива, брудна війна, і тому ворог не у них, а ворог у нас. Як же ж ми тоді маємо захиститися від ворога? І чим? Не думають, не хочуть думати. Просто споглядають і в лапках співчувають, бо їх це не болить. Не їх вбивають, не вони у сховищах, не вони під руїнами, не їм гасить ворог свічку життя. Будемо сподіватися, що ми вистоїмо, витримаємо, і все буде Україна. Тому нехай Господь береже кожного українця на кожному кроці, в кожну долю секунди.